Це така солодка парочка. Я їх приймаю практично завжди. Олія лимону – це чудовий тонізатор, дає силу, енергію, бадьорість, плюс це детокс і судинна ефірна олія. Її використовую вранці на стакан теплої води, 2-3 капельки. Це чудово дає організму тонус, силу, енергію, плюс допомагає організму прокинутися і запускає лімфатичну систему. Або на трішки меду, одну-дві капельки лимончика і розсмоктуємо. Можна по-різному використовувати, а ефірна олія апельсину ввечері. Трішки меду, 2-3 капельки апельсину і розсмоктуємо. Це чудово заспокоює, релаксує, знімає спазми, розслабляє, допомагає заснути. І саме комбінація цитрусових лимона і апельсина чудово покращує наші біоритми, відновлює біоритми, адже зараз такий час, що нервова система перевиснажена, перевтомлюється, ми її перевантажуємо гаджетами і блакитним світлом гаджетів, стрес теж виснажує нервову систему. І це дає те, що ми ввечері не можемо розслабитися, ми, відповідно, починаємо активну діяльність робити, вранці ми не можемо прокинутися і немає цього енергії тонусу, і якийсь замкнутий цикл получається. То ось саме лимон з апельсином відновлюють наші природні біоритми. 3 тижні приймаємо, тиждень перерва, і ось такими курсами я це приймаю, думаю, на протязі скількох років. Ну, на протязі дуже-дуже багатьох років. І це така моя улюблена парочка з ефірних олій.